Вітаю! В цьому відео хочу поділитися з вами технікою вдячності. Що це така за техніка? Це можливість більше полюбити себе. Це можливість звернути увагу на себе, а в чому я молодець, а в чому я цінна. Це можливість вибудовувати в душі любов, теплоту, гарні емоції, почуття. Ця техніка вдячності дуже проста, вона базується всього на трьох реченнях. Трьох. Перше речення. На початку дня, чи в кінці дня, чи всередині дня. Неважливо, важливо, коли у вас є час. Ви е, берете стакан води або без стакану води, вам треба просто декілька хвилин побути в тиші, в спокої і сказати перше речення, за що я вдячна сьогодні собі. А собі я сьогодні вдячна за те, що я сьогодні встала і зробила зарядку. А ще я вдячна, що я сьогодні поснідала, бо зазвичай пропускаю сніданок. А ще я вдячна за те, що я, не знаю, там, помила волосся, бо я це відкладаю, або там зробила якусь собі маску, або манікюр, або ще щось, що ви для себе, саме для себе сьогодні зробили. Що я нарешті подзвонила, куди хотіла для себе, пішла, куди хотіла для себе. Що я сьогодні зробила для себе. І ви перераховуєте. Я вдячна собі за... І пішли. Друге речення. За що я вдячна людині? Кожного дня ви обираєте якусь одну людину. Наприклад, я вдячна чоловікові, він е, сьогодні зробив мені бутерброд та каву. Це було дуже важливо і приємно мені. Або якусь одну. Я вдячна цій людині, він сьогодні мені вступив місце на парковці. Я не знаю, хто це, але мені було дуже важливо. Або я вдячна цій продавчині, вона мені порадила, що смачніше купити, або яка річ мені більше підходить. Або я вдячна лікарю, який сьогодні мене прийняв і надав рекомендації, да, по моєму питанню. Тобто обирайте одну людину, або я вдячна дитині, він мене так солодко сьогодні обіймав чи цілував. Обираєте ви когось одного. І третє речення ви говорите, за що я вдячна Богу, життю, Всесвіту, хто в що вірить. Не кажіть просто вдячна за життя, вдячна за здоров'я. Ні. В цій техніці нам потрібні конкретика. Наприклад, я вдячна Богу, що не дивлячись на погоду, в мене сьогодні хороший настрій. Або я вдячна сонечку, яке сьогодні вийшло, воно не робить мій день, але воно покращує е, все-таки мій настрій. Або я вдячна, що сьогодні не було затору, бо зазвичай я стою в заторі. Або я вдячна, що сьогодні прийшла відповідь на мій якийсь лист. Або я вдячна, що справа по моїх документах сьогодні зрушила з місця. Або я вдячна там ще, ще, ще. І ви конкретні речі, за які ви вдячні сьогодні Богу, життю, Всесвіту. Ось така техніка вдячності в трьох реченнях для тих, хто не любить писати.
Класно робити цю техніку разом з дітьми, коли діти вже можуть говорити, усвідомлювати перед сном, коли ми їх вкладаємо спати, можемо запитати, а що сьогодні хороше ти зробив для себе? А, да, там, а кому ти вдячний сьогодні, за що? А, а що ще сьогодні тобі сподобалось? І це розвиває в дітях любов до себе, розвиває бачення, а за що я вдячний світу, Богу, да, бути вдячним іншим людям. Це дуже класна техніка. Робіть з дітьми, робіть з чоловіком, з партнером, робіть сам на сам, але кожного дня і помічайте конкретику. І ви побачите, як ваша любов до себе збільшується. Так, на початку може бути важко, я не знаю, що казати, я не можу придумати, але потім шукайте щось, якийсь дріб'язок, або я вдячна собі, що я сьогодні відпочила, а не як завжди бігала, прибирала, прала, готувала. Я вдячна собі, що сьогодні приділила час зробити медитацію, або зробити, почитати книгу, яку я завжди відкладаю. Або я вдячна собі, що сьогодні нарешті я змогла поставити на перший план свої завдання, свої задачі, свої цілі, свої потреби. Або я вдячна собі, що сьогодні я змогла не так довго тривожитись, як я тривожу зазвичай. Тобто шукайте, за що ви собі вдячні. Це класна техніка. Якщо ж вам зручніше прописувати, будь ласка, прописуйте. Але чарівність, да, відбувається тоді, коли ми проносимо через кінчик язика те, що для нас важливо було в сьогоднішньому дні. Гарного всім дня! Вчіться помічати прекрасне в собі і в оточуючому світі.